А у нас, до речі, зараз рубрика, котра називається «Наш п'ятниця». Це означає, що ми сьогодні оберемо найактивнішого глядача, котрий був е, за тиждень.
За тиждень.
Да.
За тиждень.
Як, за весь тиждень.
І ви знаєте, от з понеділка до нас приєднався хлопець, якого я так урочисто приєднала до клікнутої родини на всю країну. І ми хочемо його поощрити, так знаєте, званням «Наш п'ятниця». Це Олег Тімахов. Ми тебе вітаємо. І це означає, що зараз ми тебе продив-, продивимося, просто просканіруємо тебе.
Або Тімохов, мені здається, навіть.
Отже, дивимося, це надзвичайно симпатичний хлопець, як на мене, бров'ястий дівчиною.
Із надзвичайно симпатичною дівчиною.
Так, він, бачимо, носить нормальні...
А ну, а ну, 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 ну давай вниз, що там написано?
А, внизу написано з сестрою.
Та ні.
Ага, з сестрою.
Ну да, з сестрою.
А, це в нього сестра, симпатична. Я думала, це його дівчина. А, бачите, він малює сов, мабуть, такі, ось ще є у нього варіації на тему хороших Ніколаса Кейджа.
Ніколас Кейдж і кіт.
Так, ось є.
О, боже мій.
Це реально дуже смішно, реально дуже класно. А, Подивимось, отже, двадцятого липня він народився, він сам із Запоріжжя.
Е, давай краще подивимось якусь інформацію.
Хочу сказати, що у нас тут півканалу з Запоріжжя.
Угу.
Надзвичайно хороші люди, работящі, хороші. Далі, він, бачить, полюбляє нашу групу, так само, у нього небагато друзів, всього сорок друзів в нього, і один спільний друг зі мною, у нього Марішка Грін.
А ще і бумбокс.
Що ще?
Е, із музики полюбляє, якщо ти зробиш е, трішечки вище.
Так, uh, The Offspring, Red Hot Chili Peppers, є, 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 Олег, я тебя люблю.
Ну, добре. The Prodigy, Boombox, Metallica, Jay-Z, Kanye West,
Uh, House of Pain, Boombox, Ляпіс Трубецкой. Якраз з тими, з ким Топольський співпрацював свій час. Е, бачимо, що Дрейцел, Slipknot, клас, Тупак. Ну, я бачу, ти непоганий в тебе музичний смак, навіть незвичайний, Prodigy, супер.
Crazy Town.
Е, продвинутий, нормальний, молодий е, хлопець, клас.
Ось так.
Полюбляє він сторінку, знає цікаві, цікаві рубрики любить, там он про машину у нього. Так, дивимось, що ще, якісь фотокартки, але дуже мало, бачите, сорок друзів.
А в яких в групах він є?
А, він, значить, є у нього Body Soul, народжені в Україні. О, це цікаво.
Ні-ні-ні, а я хотіла сторінки, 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 це нижче.
А, сторінки? Що ти маєш на увазі?
Ні, ще нижче. І ще.
А,
Ось, ось, зліво, зліво, зліво. Ось.
ага, ти бачиш вдруг типічне Запорожжя, Лол Став, а, злой школьник, він ще навчається.
Типічне Запорожье. Чіткие приколи, книга рекордів Гіннеса, Fitness Magazine. Ну, ти знаєш, і фітнесом цікавиться, і музикою, і хіп-хопом, і рекордами Гіннеса.
І рекордами. Ну, такой Олег Тимохов у нас, или Тим... Ну, не, не типичный Тимохов или Тимохов, а именно всесторонне интересующийся парень жизнью.
Типічний Олег Тимохов. Тимохов.
А, кстати, вот можно сказать, потому что у него сорок человек онлайн ВКонтакте всего друзей, что он не очень социален, что редко, а редкость это всегда интересно.
Ні, це не... Ні, а я б не сказала, що це означає, що він не дуже соціальний. Це означає, що він просто обирає, із ким спілкуватись, а з ким ні. Ось так може бути.
Тож, ось такий Олег став нашою п'ятницею.
Ось таки наш п'ятниця.
А я хочу нагадати, що після клік-шоу, адже воно вже, на жаль, закінчиться, розпочинається Стар Каприз, котрий буде з дев'ятнадцятої до двадцятої. І не забувайте, що незабаром Стар Каприз подвоїться, і у вас буде можливість замовляти кліпи ще із одинадцятої до дванадцятої години. А, ми побачимось вже в понеділок, так?
Я просто хочу сказати, що е, Олег зараз у нього розрив серця буде. Він не ті, він Тімохов!
А,
Тімохов Олег!
ну, як я їй сказала, Тімохов, все правильно.
Ми вибачаємось. Добре, що ти підписав свої. Е... <laughs> Отже, всіх вітають.
Блін, я в шокі написала. І невідомо від чого, від Тімохова или Тімохова, или Тімохова. Як сказала Чижанка, головне, що ти став нашим п'ятницею. І хочеться вам ще сказати, що давайте поважати борт робітників, давайте ви, шановні бортробітники, також поважайте і нас. І
Давайте будемо трошки доброжелательнішими. От, нести добро і постіль людям, <laughs> і чай. Мир і чай ми приносимо людям.
так, смачний чай, чистий постіль, сухий. І, будь ласка, давайте не ми будемо його е, у вас підбирати.
Сухий чай і смачний постіль. Смачний чай, сухий постіль, пожалуйста. И отдавать билеты с песнями красивыми в поезде. И не включайте Таню Лель, или кто там Лель, як її звати.
О, Катя.
Катя Лель не включайте, включайте те, що йде на живому музичному каналі. До речі, як би було класно, якби ми мали а, нагоду а, обирати а, плейлист в потязі. Тому що інколи ти, коли під'їжджаєш до великих а, міст, там така єресь звучить.
Давай, давай просто зараз ось загадаємо собі таке бажання і будемо сподіватися, що колись воно збудеться.
Щоб у нас були нові потяги з добрими провідниками, чуттєвими і...
А клік-шоу прощається з вами до понеділка. І не забувайте, що завтра на Star TV можна буде подивитись двадцять Hot Star TV. Це двадцятка найкращих кліпів за весь тиждень. А ще не забувайте, що завтра о десятій тридцять я вас чекаю в Ікс-парку, адже там пройде чемпіонат по вейкбордингу.
І все це Альона Калашнікова.
Це буде дуже-дуже-дуже кльово. Я сподіваюся на це і чекаю вас всіх там. До побачення!
І Чижанна теж вас <laughs> вітає.
З вами були ми. Бувайте!
Click Show.